дванадцята в Україні. Про останні події на цю годину далі у випуску новин на ТВі. У студії Тетяна Будь. Добрий день. І розпочнемо із Криму. Російські військові продовжують атакувати українські частини в Криму. В селищі Чорноморська сьогодні вранці росіяни захопили українську прикордонну заставу. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян. На прикордонний загін напало тридцять озброєних військовослужбовців Росії. За подіями в Криму стежить наш Артем Глєбов. Артеме, вітаю. Які ще новини з Криму ти дізнався?
Привіт, Тетяно. Власне, вчора ми отримали інформацію про розвиток нової тенденції – виведення з ладу постів технічного спостереження, що контролюють ситуацію на воді. Такі два українські пости вже працюють, до них вдерлися військовослужбовці з Росії, понищили обладнання та кабель для передачі інформації. Водночас у медіа-центрі Міноборони Криму нам повідомили, тепер за ситуацією у Севастополі стежитимуть за допомогою камер, що вже працюють в режимі онлайн. А тим часом вже тиждень залишається заблокованою тамтешня військова частина. Її контролюють російські вояки. Напередодні туди камазами привезли нових солдатів та кубанських козаків. Ті своєю чергою заявили, що приїхали охороняти військову частину, бо начебто мають інформацію про ймовірні провокації та теракти. На цю мить залишається заблокованим і республіканський військкомат у Сімферополі, повідомили нам у медіа-центрі Міністерства оборони України. Нагадаю, учора на територію увірвалися близько ста людей зі зброєю, які представилися кримською самообороною. Озброєних людей очолює відставний генерал Кузнєцов, який є радником самопроголошеного кримського уряду.
Там розгорнутий штаб сил самооборони Криму. Весь персонал військового комісаріату, він був без зброї, виведений за межі військового комісаріату. На вході стоять автоматчики, нікого на території не спускають. Мені відомо, що вчора приїхали представники міліції, прибули на територію, деякий час, досить такий короткий, побули там, вийшли, і з того часу нікого ніхто туди не приїжджав.
Кримські татари закликають США втрутитися у конфлікт. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров звернувся з таким проханням відкритим листом до президента Барака Обами. Самі ж татари готуються до гіршого і створюють загони самооборони. Кажуть, будуть робити усе, аби змусити самопроголошену кримську владу виконати їх вимоги.
Крымские татары требуют, чтобы Крым остался в составе Украины и полностью, полностью убрать, убрать власть Крыма, незаконную, незаконно избранную власть Крыма. Полностью убрать всю старую власть. Верховную Раду распустить полностью.
Водночас у Криму продовжується полювання на журналістів. В інтернеті з'явилося відео пограбування знімальної групи одного з каналів. Ось на відео ви можете бачити обличчя бандитів, так званих козаків. Добре видно, що невідомі викрадають телевізійне обладнання і вантажать його до мікроавтобусу. Цей же автомобіль, зазначають тамтешні журналісти, був помічений і вчора біля республіканського військкомату у Сімферополі. На ньому переміщалися ті ж люди в масках, які обстріляли автомобіль активістів з автоматичної зброї. Про те, що цей самий автобус, свідчать тоновані вікна і наклейка. Як це було, пропоную дивитись далі без коментарів.
Поехали, Вань. Поехали. Бегом, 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 бегом. Поехали, поехали, быстро, быстро. Прямо, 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 прямо. Поехали.
І остання тривожна новина надійшла щойно. У Сімферополі заарештували керівника Євромайдану Крим Андрія Щекуна. Його начебто утримували у лінійному відділку міліції на залізничному вокзалі. Втім, Радіо Свобода з посиланням на юристів Меджлісу кримсько-татарського народу повідомляє про те, що Щекун був викрадений. А тим часом на залізничному вокзалі Сімферополя обшукують усіх без винятку пасажирів, які прибувають до Криму. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив активіст Дмитро Тимчук. За його словами, поїзди зустрічає кілька десятків людей з червоними пов'язками з написами «Дружинник Автономної Республіки Крим». Бандити незаконно оглядають речі пасажирів і випускають в місто лише після обшуку, зазначив Тимчук. І на цю годину, власне, у мене це всі повідомлення. Більше вже о п'ятнадцятій. Тетяно.
Дякую, Артеме. Це був Артем Глєбов. Він розповів, яка зараз ситуація на півострові. Більше буде вже о п'ятнадцятій. Мир Україні! Хвиля флешмобів прокотилась всією Україною. На мості метро зібралось кілька десятків активістів. Взявшись за руки, вони створили живий ланцюг та символічно продемонстрували, що українці за мирне вирішення конфлікту урядів Росії та України. За словами активістів, українці можуть самостійно знайти спільну мову між Заходом і Сходом, і для цього військ іншої держави не потрібно. На обличчі український двоколор, в руках кульки та стрічки з чудовим настроєм активісти вітали, вітали всі автівки, що рухались мостом. Одночасно акція пройшла в Сумах, Кіровограді, Хмельницьку, Дніпропетровську та інших регіонах України.
Україна суверенна, незалежна і єдина держава, незалежно від того, захід це чи схід, південь чи північ. Я проти військової агресії росіян на наших землях.
Схід і захід разом, щоб не було між нами ворожнечі ніякої. І не казали там бендерки, там вуйки, там. Ми всі однакові.
Підірвати нашу Україну. І щоб Росія на нас ніколи не нападала.
Російський політичний екс-в'язень Михайло Ходорковський прибув до Києва, щоб на власні очі побачити Майдан Незалежності та прочитати лекцію для студентів та всіх бажаючих на тему права і свободи. Зустріч запланована в одній із кафедр Політехнічного інституту. Крім лекції, жодних додаткових зустрічей з будь-ким не заплановано. Але, можливо, Ходорковський зустрінеться з громадськими активістами. Раніше він висловив наміри приїхати в будь-яке місце України, щоб не допустити там кровопролиття. Як відомо, Ходорковський є колишнім керівником ЮКОСа, і він відомий у світі як політичний в'язень режиму президента Росії Володимира Путіна. Був амністований на кілька місяців раніше кінця терміну ув'язнення.
Я вот сюда приехал для того, чтобы посмотреть, что здесь происходит. И потом я все скажу в понедельник на лекции.
Да, хорошо, спасибо большое.
Українська, українська версія Forbes може зникнути з газетних кіосків. Американський Forbes відкликає ліцензію на його видавництво в Україні. Віце-президент компанії Мігель Форбс, який видавав ліцензію, звільнився, повідомляє представниця Мія Карбонел. Американські компанії наголошують, що залишення посади нащадка родини Форбсів не пов'язане з подіями в Україні. Разом з тим, в українському видавництві Forbes ситуацію поки не коментують. Власником компанії «Український медіахолдинг», куди входить і журнал, є Сергій Курченко, проти якого порушено тринадцять кримінальних справ за завданий збиток державі в сумі дев'ять мільярдів гривень. Напередодні глава ем ве ес Арсен Аваков повідомив, що ем ве ес розкрило схеми незаконного ввезення на територію України та реалізації нафтопродуктів групою компаній «Східноєвропейська паливно-енергетична компанія», власником якого і є Курченко. Лігво Януковича відтепер речовий доказ. Генпрокуратура розпочала розслідування щодо резиденції Межигір'я за фактом привласнення майна та відмивання коштів.
Провадження ведеться за двома статтями Кримінального кодексу, а саме за привласнення і розтрату майна шляхом зловживання службовим становищем, а також відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом в особливо великих розмірах. Вивчати можливості виявлення та блокування таких коштів за кордоном до Києва прибув Прибула група в складі спеціалістів фінансової розвідки, Федерального бюро розслідувань і Департаменту юстиції США, а також Національного агентства по боротьбі зі злочинністю Великобританії. Санкції США щодо причетних до перевороту в Криму безпрецедентні, заявили у російському ем зе ес. Мовляв, ці санкції, по суті, допускають вилучення майна іноземних громадян і організацій без жодного суду. Нагадаю, шостого березня Барак Обама видав розпорядження про майнові та візові санкції проти деяких осіб, які привласнили владні повноваження в Криму. Російському ем зе ес таким кроком штатів здивовані й обурені, адже раніше Вашингтон ніколи не запроваджував санкції проти осіб, які мирно відстоюють своє право на самовизначення, вважають у ем зе ес Росії. Ну і досі тривають пошуки Боїнга сімсот сімдесят сім, який впав у Південно-Китайське море біля берегів В'єтнаму. Лайнер малазійських авіаліній зник з радарів в ніч проти суботи. На його борту було двісті тридцять дев'ять людей з чотирнадцяти країн світу, серед них і двоє українців. Літак здійснював рейс зі столиці Малайзії, Малайзії Куала-Лумпур до Пекіна. Боїнг нині шукають сорок кораблів і двадцять два літаки В'єтнаму, Малайзії та Китаю. Представники малаз-, малазійської авіакомпанії запевняють, що технічний стан літака нарікань не викликав. В експлуатації він був всього дванадцять років. Щоправда, два роки тому цей Боїнг втратив частину крила при зіткненні з іншим лайнером в аеропорту Шанхая. Чи могло це стати причиною трагедії, поки що невідомо. Сьогодні Україна святкує двохсотрічний ювілей з дня народження Тараса Шевченка. Попри складну ситуацію в Криму та на Сході, ювілей Кобзаря відзначають низкою державних заходів. Саме в цій миті офіційні особи держави покладають квіти до пам'ятника Шевченка в Києві. На церемонії присутня і наша кореспондентка Анна Ниченко. Аню, вітаю. Тож, хто з державних діячів та політиків прийшов вшанувати Кобзаря?
Отримала відповідні гарантії, зроблять все можливе і неможливе для виконання цього меморандуму і для збереження.
Як бачимо, наша кореспондентка, на жаль, нас не чує через технічні зв'язки. Тому в наступному випуску новин ми все ж таки покажемо, хто і як зібрався пам'ять вшанувати нашого великого Тараса Шевченка. Що ж, на цю годину це всі новини. Більше буде вже о п'ятнадцятій. Залишайтесь на ТВі.